Казка про черепашку Вайз, яка зрозуміла, що життя – це велика школа. У далекому зеленому лісі жила маленька черепашка на ім'я Вайз. Вона була доброю, розумною і трохи повільною, але не тому, що не могла швидше, а тому, що їй завжди хотілося все роздивитися та зрозуміти. Та одного дня Вайз дуже засмутилася. Спочатку дощ не дав їй дістатися до поляни, потім білочка не почула і не побачила її, і не привіталась, то доріжка виявилася закрученішою, ніж здавалося. Черепашка зітхала і думала, чому все так складно? І тут зненацька поруч з'явився старенький олень із оксамитовими ріжками. Його великі очі світилися лагідною мудрістю, а кроки були тихими і м'якими. «Ти чого така сумна, Вайз?» – запитав він своїм глибоким, спокійним голосом. «Бо все якось не так», – відповіла Вайз. «Постійно щось заважає. Я хочу спокою, щоб не було проблем, а вони й весь час є». Олень усміхнувся кутиками очей. «А ти знаєш, на що схоже життя?» «На що?» – підняла оченята Вайз. «На велику школу», – сказав олень. «І все, що з нами трапляється, це маленькі уроки. Не покарання, не труднощі, уроки. Дощ учить терпінню, загублений шлях – уважності, смішні випадки – легкості, а зустрічі з новими друзями – довірі». Вайз задумалася. «А якщо я чогось не розумію?» «Тоді школа просто дасть тобі ще один шанс навчитися», – підморгнув олень. Черепашка тихо засміялася. І раптом у її серці щось стало теплішим, ніби хтось запалив маленький вогник. Наступного ранку знову пішов дощ, але цього разу Вайз сказала: «Ну що, урок терпіння? Я готова». І почала рухатись спокійно і впевнено, просто крокуючи вперед. З того дня життя стало для Вайз не важким, а цікавим, бо кожен день приносив не проблеми, а нові знання. І виявилося, що коли дивишся на життя як на школу, воно стає набагато приємнішим, світлішим і добрішим. Значинка. Життя не ставить нам перешкоди, воно дає уроки. І коли ми приймаємо їх із відкритим серцем, кожна крапля дощу, кожен поворот і навіть маленькі незручності стають частиною нашого зростання. Світ не проти нас, він навчає нас ставати сильнішими, мудрішими і добрішими.